Світить зоря в вікно, дивиться ангел з неба, і вже мені давно, мабуть, заснути треба, я і сама не знаю, чом не стуляю очі, може, дитинство минає, але прощатись не хоче. В серці тривога й надія, і несказане щастя. Завтра велика подія, перше моє причастя, перше моє причастя, перша святая сповідь, це несказане щастя, радість моя і тривога. Сукню чистеньку біленьку, ніжний віночок білий, з вечора мені ненька приготувала мила, спатиме ще матуся, спатиме вся сім'я. Першою помолюся вранці раненько я. В серці тривога й надія, і несказане щастя. Завтра велика
Мить для наших дітей, які готуються до першої своєї святої сповіді та урочистого святого причастя. Тому нехай же цей день буде сповнений для всіх причасників, сповідників великої радості.
радість моя і тривога, перше моє причастя, перша святая сповідь, це несказане щастя, Радість моя і тривога.
Від Бога наша пісня, наша мова, від щедрості ми сущі на віку, від Божої любові колискова нам душі оспівала в сповідку, нам душі оспівала в сповідку. Тернова нам стелилася дорога, та ми на Малнівці не відійшли, і пісню подаровану від Бога, і пісню подаровану від Бога ми чесно боронили від хули, На зорі ясні і на чисті води співали під калиною в гаю, з тополями водили хороводи і спів свій щедрували солов'ю, і спів свій щедрували солов'ю. Бувало, що зрадливо хтось під вухом із голосу чужого нам співав, та ми лише тому не впали духом, що сам Господь нам пісню дарував, що сам Господь нам пісню дарував. Тобі, святий наш Отче, б'єм поклони, завдячуєм щодня за Божий дар, душею з нас ніхто не охолоне, душею з нас ніхто не охолоне, бо невмирущий наш пісенний чар. Тебе, наш Боже, просимо уклінно, на грішних нас не май на серці зла, ти в пісню подаруй нам Україну, ти в пісню подаруй нам Україну, щоб вольною соборною була. Тобі, святий наш Отче, б'єм поклони, завдячуєм щодня за Божий дар, душею з нас ніхто не охолоне, душею з нас ніхто не охолоне, бо невмирущий наш пісенний чар. Тебе, наш Боже, просимо уклінно, на грішних нас не май на серці зла, ти в пісню подаруй нам Україну, ти в пісню подаруй нам Україну, щоб вольною соборною була, щоб вольною соборною була.
Господи, наш Ісус Христос, Вірую, Господи, і визнаю, що Ти є воістину Христос, Син Божий, грішників спасти, між якими перша є я. І ще вірую, що це саме пречисте тіло Твоє, і це саме чесна кров Твоя. Молюся, Отче, Тобі, Господи, і помилуй мене, і прости мої провини вільні і невільні, і сподоби мене неосудно запричаститись пречистих Твоїх тайн на відпущення гріхів і на життя вічне. Амінь. Нехай не в суд і не в осудження буде нам причастя пречистих Твоїх. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І на життя вічне.
І благослови насліддя Твоє. Завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Сьогоднішнє євангельське благовіствування свідчить нам про те, як Христос, ідучи від краю до краю, несучи до людей слово божественної науки. Якщо ви не вірите моїм словам, то повірте моїм ділам, тому що діла мої свідчать про мене, що я від Отця Небесного зійшов. І от Христос, який творив дива, який втихомирював бурю на морі, який зціляв різні недуги і хвороби. І дияволи вийшли із тих людей і ввійшли в стадо. І стадо кинулось кручі, озеро і потопилось. І весь народ цього краю зійшовся, прийшов, щоб подивитись на того, хто має таку велику силу і велику владу над нечистими. Тому, дорогі в Христі, браті і сестри, наші найменші парафіяни сьогодні прийшли до першої своєї святої сповіді та урочистого святого причастя. І сьогодні батьки з нагоди святої сповіді і урочистого причастя в наш храм пожертвували ці лампади, які горять на престолі, щоб і ви своїм життям давали це світло, давали теплоту, любов, подяку, пошану до тих, хто дав вам життя, до своїх батьків, до своїх наставників, щоб інші бачили добрі діла ваші і славили Отця вашого Небесного, щоб інші заохочувались до добрих діл. Отож, хай милосердний Господь укріпляє вас у вірі, надії, любові, що ви мужніли, зростали добрими, щасливими своїм батькам.
Бог любить всіх людей, і тебе, і мене, і великих, і малих, з радістю прийме. Бог любить всіх людей, і тебе, і мене, і великих, і малих, з радістю прийме. Всім скажіть, Вість усім несіте, що Отець Небесний радо всіх прийме.
Так, зайшов у наше єство неквапливо, і світить, і торжествує душа.
І хай лунає клич наш священий, йде разом з нами благословений. Ісус добрий пастир, піду за ним, піду. Ісус добрий пастир, піду за ним, піду, піду, піду. Він кличе мене, мене, мене. Він кличе мене, мене, тебе. Він кличе тебе, тебе, тебе. Він кличе тебе. Ісус добрий пастир, Він кличе всіх нас. Ісус добрий пастир, Він кличе всіх нас, всіх нас, всіх нас. Він кличе всіх нас, всіх нас, всіх нас. Він кличе всіх нас, всіх нас, всіх нас. Він кличе всіх нас. Нехай радіє небо і вся наша земля. Ми є родина, ми родина, ми родина у Христі. Ми є родина, ми родина, ми родина у Христі. Ми є родина, ми родина, ми родина у Христі. Все дароване щоденно ми приймаєм від Отця і молитву повсякденну посилаєм до Отця. Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі. Служба Божа закінчилась, час додому, час. Піде з нами Ісус милий, не покине нас.
За вашу неоціненну працю, за мудру науку, за щире добре, добре слово, яке засіється і проросте у серцях наших діточок. Вся батьківська громада складає шану вам в таких рядках. Діамантами у золотій оправі сіяють ваші честь і доброта. Милуємося вами під час відправи, коли відкриваєте ви царські ворота. Ми щиро вдячні вам за мудрість, за науку, усіх щедрот вам хочемо побажати. Нехай Господь над вами зносить свою руку, даруючи здоров'я і Божу благодать.
Згадку про сьогоднішній день Хочу залишити вам таку пам'ятку з нагоди першої. Андрій Миколайович Івановський. У вірі будьте певні, стійкими, непохитними, у всьому доброму сприяйте на все добре і корисне в своєму житті. Отож, милості, ласки Божої, опіки, Божого благословення, заступництва.